Рішили замовити роли. Оці якісь теплі з лососем ми ще не їли. Щас я попробую його відкрити. Отакий, бачите, якась ікра тут. Вот это называется торимаки с курочкой. Самі любимі. Вообще, Євразія, от скільки років ми вже там що не пробуємо, для нас сама смачна. Це з курочкою. Це для Вовчика. Вот это Діма у нас таке любить, а оце з креветкою в темпурі. Ой, короче, будемо щас їсти. Будемо їсти, наїдатися, сказати. Худеть будем потом. Оце самі добрі. О, компотик. Стаканчик дай Вові для компотика. А, ти взяв? Все. В общем, папа наш уже новую эту, как она называется, не гусятница. В общем, новую, короче, цю мисочку. Буде в нас рагу. А з м'ясом?
Без.
О, это хорошо.
Овочеве просто, без нічого.
Овочеве рагу. Наш кабачок, наш баклажан, картошечка, цибулька.
Наш баклажан, наша картошка, наша цибуля, наш чесник, кроме перця болгарського, все наше.
Ні, цибуля синя не наша.
Наша гнівська.
А, це гнівенська. В общем, короче, тепер це все ти просто нарезал его.
Да. Замішав.
Так. І просто ставиш і все. Воно ж само сок, да, просто?
І все, да. Та сок дасть.
Наскільки?
Буду дивитися, не знаю.
Дощ опять іде.
Хочу.
Нам дощ не очень хорошо. Так. И все. Она выдерживает температуру. Да? Короче, покажу вам, что это будет. Цю банку, Дим, с помидорів уже помыл?
Викидай туди. Щас викину.
Хорошо. <coughs> А це знов перчик. О! <laughs> Пап, нарежешь?
Могу.
Опять мы купили у той же женщины на базаре. Я купила половинку. Надеюсь, что він хороший. Если не хороший, то я только что и вернуть могу. Кстати, Дима їв. Ай, їв синабони. Сказал, что очень даже неплохие. Ну, конечно, 120 гривен штучка, слышишь? Конечно, неплохие. Корицей пахнут, капец. У нас знов пішов дощ. Бачите, у нас там загородь, потому що у нас накрита тераса. Так що. А прохлады вообще нема. Правда? Вроде как и дождь, а прохлады нету.
Так що таке. Сейчас кавунчик поїм. Так я вас хочу познайомити з своїм братиком меншеньким. Це мій рідненький, маленький мій. Я йому попочку мила. Сиділа з ним маленький, передівала його, купала. Ой, божечки, по сраці била. Це мій рідний брат, середній, в мене ще є менший. Ну цей менший, цей маленький. Бачите, який вже парубок? Ну, такий
Не трогай орла, то сейчас вылетит.
А, боже, вже. В общем, отак от у мене ще є браття рідні. Це рідний мій, менший, на 11 років менший, а є ще на 13 років менше.
Один.
Така я багата старша сестра, і в мене отакі. Винянчила, посмотрите, кого я винянчила цими ручками. Залюбила хлопчика такого, бачите?
Да.
Боже, весь татуировка. Хай Бог милує, Так. Виключай. Показываю вам. Наша новенькая покупочка, очень классная. И такая у нас рагушечка, только овощи. И все просто запеклось, ничего лишнего. Ароматы стоят сумасшедшие. Братик їсти не захотів, бо він там десь на мальчишнику був, короче, наївся. Ну, я думаю, сумніваюся, що він би без м'яса їв таке. Це ми любителі такого. А ми зараз будемо їсти, друзі. Будемо вечерять. Хоча вже 10:30, ну нічого. Вова покакав.
Всім ще раз здрасте. Наступний день. І я хочу вам показати носочки, які мені подружка подарила. Я спочатку подумала, що це труси, якщо чесно. Значит, смотрите, какие элегантные, интересные носочки. Какая прелесть. Очень красивые. Такие сеточкой. Дальше. Вот такие тоже сеточка. Ну, это что-то необычное, конечно. Это таке. А вот это типа следков. Следы. А вот еще, смотрите, какие красивые. Класс. Боже, які гарні. Я ж таких не бачила. Бачите, тут обична сеточка, а тут така типа капронова чи що це. А сейчас я вот эти следки померяю, вам покажу. Сейчас. Беленькие. Я реально думала, що це трусики. <laughs> Сейчас.
Вот такі, бачите, слідки. Очень даже симпатично. Тут такая пяточка хорошо сделана. А, люблю следочки, даже дома приємно ходить. Красиво. Сейчас еще черненький тоже интересно. Ну, чуть-чуть они маловаты, но мне кажется, их якось неправильно одела. Ну, красиво. Очень красиво. Сейчас еще вот эти померяю, покажу вам. <laughs> Класс. Мне нравится.
Вот.
Смотрите, как красиво смотрится. А?
Под мои балетки лакированные. Класс. Мне очень подобається. Казала моя бабуся покойна, подобається. Бачите, яка красота. Я очень довольна. Спасибо тебе, дорогая моя Томочка, за такие приятненькие сюрпризы. Класс, правда? Ну, очень необычно. Под какую-то юбочку. У меня есть сатиновая юбка. Бимба просто. Эти вот тоже очень интересно на ножке. Ну, я люблю такое все необычно. Извините, що я вам ноги показую свої, но якщо це гарно, то це гарно. Нічого не скажеш. Я вже супчик варю. Синуля миє підлогу. У нас помив вже чи ні? О, бачите, як свіженько. Даже все в комнаті поприбирав, молодець. Наушники вдів. Скажите мне, пожалуйста, что с моим денежным деревом? Почему оно такое полулысое? М? М? Знатоки. Может, ви знаєте чого? Так, бо я, честно говоря, не дуже в курсі, почему. Ой, ці вроді нормально, а оце щось мені не подобається. Ну, та й ладно. Ну, та й ладно. Монстера наша листочки пускає, нові пускає, оце новенькі. Там підсохло, це тоді, коли стрес вона получила, отут підсохло і отут я обрізала. Все. А дальше все хорошо. Красавица наша. Это наша красавица. Супчик доварюється, кавунчик надо викинути, це сміття теж. А так все. І будемо їхати на англійський. Такий на сьогодні день. На вулиці просто неимоверная жара. Я не могу вам передать. Градусов 200. Тут у нас легкие беспорядки, потому что у нас процесс террасы ремонта. Вот у нас уже картинка чуть-чуть більш-менш вимальовується. Вот. На підлогу ми ще не придумали, що, ну, це Діма буде думати, чи терасна доска, чи може якась плитка, не знаю. Такий брус.
Красота, ребяточки. Красота. До осені все надо зробити. Я так буду виходити з своєї такої тераски, сюди до квіточок. Тіньочка хочеться, конечно, тут. Срачі, хай Бог.
Значить, ми їдемо вже з Градіком. Зараз заберемо на пошті його посилку. Він собі замовив кого?
Пов'язки.
Пов'язки спортивні на под волос, на голову.
Угу.
Короче. Вот. І купимо колбаски. Градік мені поможе нести пакети, а потім я його завезу на англійську. Значить, на годиннику 15:42, температура повітря 40 градусів. 40 градусів. Вийти на вулицю нереально. Кондиціонер працює на всю і все одно навіть прохолоди немає. Вон де жіночка якась в чорних брюках і просто витирає голову. Я думаю, що це навіть небезпечно ходити в таку жару і пекло. Вот. На вечерю у нас папа сказав, що я куплю, каже, курячі шиї, якщо знаєте. Якщо ви не знаєте, ми обожнюємо тушені, тушковані курячі шийки. Це як семечки. Хто не пробував, рекомендую. Дешево, але смачно. Макарончик, пюрешка, гречечка, любий гарнір до нього. Не можна відірватися. Ну, ще дивлячись, звичайно, які шиї курячі. Отаке блюдо ми обожаємо. Дуже, боже, люди ходять, моє серце розривається, як жарко. Вони по такій жарі маршрутку на сонці ждуть. Хай Бог милує. Вот, так що хотіла вам, так сказати, проінспектувати, що ми їдемо в таке пекло, зараз лазить по магазинам. Я оділа, в мене бодік свій знайшла, такий маєчка легенька Зара, що купляла роки два назад. Вот. Шортики, і то неможливо жарко. Хочеться холодненького что попить, какого-нибудь кваску бы, да?
Угу.
Все тоді. Покажу, що купила, як приїду. Коротше, щоб ви думали, я купила квіти собі. Я дуже люблю, щоб вдома були квіти. А це сухоцвіти, оцей пучок великий 100 гривень. Ой, я обожаю, якщо чесно. Цвітульки, це так радосно. Мені на 8 березня Градік такі рози дарив, Діма теж. Всі мені дарять. Всегда квіти. Всі знають, що мама дуже любить квіти. Ой, все, садимся, садимся. Ой, ой, жарко. Ой-ой-ой-ой-ой. Сейчас я включаю кондиционер. Давай, ну так давай, что ж я придумала? Господи, что я не придумала? Хотела просто цветы. Сейчас, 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 сейчас. Быстро, быстро, быстро. Остужаем хату. И едем домой. Короче, взяла, ничего не взяла. Где ключи от хаты? Вот это будет, конечно, капздец.
Ой, есть. Так, подивіться, яка краса. Тільки треба трошки поправити. Ну, це я потім уже, не щас я так поставлю. Такий у мене красивенний букет. Вчила всіх вчу. Захотіли квіти, пішли, купили. Не обов'язково чекайте від чоловіка. І чоловіку приємно, коли вдома є квітки. Да і самим глаз радує. Ну, зараз я поміняю, тому що мені не подобається. Але все одно красота. Мої вже троянди, що мені Діма подарив, зав'яли, то я вже все. Так. Що я купила? У Градіка страшна алергія на амброзію. Просто невероятно страшна. Дитина мучається до сльоз. Це триліф ось цей. Далі я купила ось таку ковбаску. У нас є магазин дуже класний, ковбасний. Бачите, така. Типа Дрогобицька, но не Дрогобицька. Така буженінка запечена. Ось, бачите. І салямі. Ми завжди її беремо, дуже смачно. Супчик в мене є, зроблю нарізочку. Ну, семечки, це, звісно, моє. Нічого більш не купляла, шиї не знайшла. В общем, дуже жарко, так що сьогодні обійдемося маленько. Так, приїхав папа, купив шиї, і буде така красота. А это, ти шиї в нашому магазині тут купляв?
Да, великі шиї, великі. Ручки.
Ага, красота.
Тільки привезли сьогодні.
Что разрядился? Покажи, сыночек. Покажи, мой радость. Нет, он не разрядился.
Почекай, почекай, водичку налию.
На, сыночек, він не розрядився. На, кошечка. Красота, сейчас буде подливка. Ох, ми обожаємо таке, да?
Угу.
Як семечки. Я водички поп'ю. В общем, все. Я буду с вами прощаться. Такий получился коротенький влог. Домашний называется. Все, пока-пока.